Привіт, незламна Україна! Продовжуємо, дівчатка, продовжую я своє тренування, тому що зміни колосальні. Що хочу сказати? Моє тренування для тих, хто не хоче сильно напрягатися, не хоче валятися по полу, не хоче робити болезненні розтяжки, качання, піднімання, стрибання. Але результат мене вразив. За місяць я себе почуваю набагато більше. Я вже розповідала, від яких таблеток я ізбавилась, і по сьогоднішній день вони мені не потрібні. Тому пропоную приєднатися і попробувати. І ще хочу сказати про бажання. Я раніше вам розповідала, з 10 числа я стаю ще на одне своє бажання. І я собі загадала бажання і сказала, щоб воно здійснилося, написала: я буду робити 15 хвилин тренування, знаєте, полезне з приятним. І корисно, і буде діяти на моє бажання виконання моїх тренувань. Тому що це не просто зібратись на ці 15 хвилин. І друге, я сюди додала, я буду харчуватись, їсти, що захочу. Із 2 до 6 вечора. Все остальне це тільки пить. Чай, кава, водичка з сахаром, тому що я пробувала до цього дієти без сахара. Розказують, без сахара будеш худати. Нічого я не худала, тільки набирала вагу. Без хліба теж я була, і я тільки набирала вагу. Ну, це мій особистий опит. Тому що я зрозуміла, що сильно змінилися зміни вже вікові ідуть, гормональні, і вже ці дієти не діють на мене. А от оце інтервальне голодання, вибираю собі час, але його вибираю тільки за бажання, не просто так. Тому що якщо нема бажання, ти можеш, ну, сьогодні не буду так, ну, сьогодні не піду на тренування, завтра піду на тренування. А коли в тебе є бажання, є думка, раді чого ти повинна це робити, ти піднімаєшся і робиш. І отримуєш. Бажання обов'язково здійснюється на протязі 3 місяців. Якщо ви чітко виконуєте те, що загадали собі, і в додаток іще фізичне відчуття на рівні. Якщо раніше мені було проблематично ходити гуляти в парк з дітьми, десь походити, піти, то я сьогодні сама виходжу, за годинку хожу, навіть не відчуваю, що я походила. Без особого напрягання і фізичної нагрузки для тіла. Тому поїхали. Кому цікаво, приєднуйтесь. Я це записую для того, щоб це залишилось На пам'ять моїм дітям, моїм онукам. І що коли дітки будуть в моєму віці, мої і внуки, може, вони використають. Якщо я змогла, вони зможуть. Тому поїхали, дівчатка. Хрусту немає. Був дуже сильний хруст, коли я починала. В зоні шиї, плеча. Основною вправою вважаю цю, тому що ціль моя була зменшити живіт, який ніяк не піддавався, ніяк, ніяким дієтам, ніяким лежанням, валянням на полу, на підлозі. Ну, у мене український суржик, це ж з Києва. Київський суржик, я його обожнюю. У мене був дискомфорт в шиї, в мене були сумасшедші мігрені кожного дня. На сьогоднішній день нічого цього немає. Тому продовжую, але продовжуємо за бажанням. Я пробувала, дівчатки, без бажання. Майже неможливо себе підняти. Ну, це моя особиста психологія. Я не по фізичним навантаженням, але з віком, напевно, прийдеться зараз уже щось робити фізично.
Не буду вам розказувати, що на 10-й день, на п'ятий день, на шостий день уже ви будете по-іншому. Ні. Зміни, ну, в моєму організмі зміни відбулись на 21-й день. Просто зразу, якось в один день. Набагато легше ходити, набагато легше. Як сказати, мобільніша стала. Мобільніша. Ні, дівчатки, город, грядки, сад, прибирання не дає цього ефекту точно. Я це пробувала теж. Ці 15 хвилин набагато дорожчі, чим ми часами працюємо десь на городі. Сонечка моя. В об'ємі зменшились на 2 сантиметри за місяць. Наче живіт ще змін особих нема, але отут я зменшилась. Отут. Не тут незамітно, а отут, ну, є різниця навіть в одязі і фізичне відчуття. Дуже я задоволена фізичним відчуттям. Таблеточки стоять, не трогаю. Але це теж диво.
Оце серйозна вправа, думаю, для плечового сустава. Нікуди не спішимо, спокійно. Я не думала, що спокійним тренуванням можна досягти таких змін і такого результату. Але, напевно, кожний день має значення. Має значення кожний день. Тому треба загадувати бажання, ради чого будуть моральні сили підніматись і знаходиться цей час. Оп. Ще. Ага, не так легко, начебто проста вправа. І оце в мене щось тут була проблема в плечі, я навіть не знаю до сих пір, що. Уколи мені сюди зробили, полегшало, але зараз воно важче працює, чим це. Я його відчуваю більше. Тому будемо працювати, розробляти його. Не здаємося. 40 плюс — це ще не 49. Не приговор. Я колись сказала, я ніколи не скажу день народження своє, цифру 40. Я не буду його відмічати. А сьогодні я не можу сказати цифру, яка йде після 49. Не хочу. Не відчуваєш себе так. Оце тільки фізичний стан почав підводити, але, оказується, можна його контролювати. Тоді взагалі ще нам не старість.
Як вам ця музика, дівчатка? Обожнюю її. Розтяжечку. Максимально, хто скільки може. Дівчатки, я могла секунди стоять так тільки раніше. Не може бути. Ага. Присідання 30 разів було.
Девочки, місяць назад я показувала, як я робила 4-5 разів. 30. Ще, по-моєму, два рази зроблю. Уявляєте, що буде, як буде 100? Тоді ніхто не скаже, що ми в нашому віці не можемо внести зміни в свій фізичний стан, якщо душа ще не в цьому возрасті. Я не відчуваю себе на свій вік ніяк. Нічого не можу зробити з собою. Бачите, це плече не вигинає, не дає. Отак достаю пальчиками, а отак ні. Ще. Давайте ще таку розтяжечку. Так, девочки, ще одна вправа для животика максимально. Скільки видержимо.
Ну, не будемо перегружати себе, да, щоб було комфортно. На цій вправі взагалі відпочиваю. Але я думаю, вона саме продуктивна для моєї цілі. Так, дівчатка, час закінчився на сьогодні, хватить. Ще раз прошу вас донатить. Не забувати про наших воїнів. Хто як може, хто чим може. Я вам вже розповідала, що дуже діючі підписані дрони. Вони вражають прям ціль. За одного нашого хлопчика вони валять прям їх там кучами за одного. Тому стараємося збиратися гуртом і купляти хоча б один дрон від сім'ї. Донатити обов'язково 5 гривень, інколи 2 гривні мають дуже велике значення. Я просто бачила, як реагують дівчатка-волонтери, де їм заходить по 5, по 2, по 10 гривень, вони прямо від щастя раді. Тому що за цими стоять ремонт машин. Особливо, ви знаєте, те, що <clears throat> не розкажеш на Фейсбук. Коли я бачу збор на машину, Я завжди хочу сказати одне, що машина, ви повинні розуміти, не для того, для їхньої розкоші там. Машина їм дає змогу своєчасно покинути позицію, зберегти своє життя. Якщо вже там близько ворог, вони можуть просто сісти і бистренько оттуда уїхати. Тому, коли я доначу на машину, я розумію, для чого я доначу. Для спасіння життя хлопчиків, які там є. Якщо ваші 5 гривень, 10 допоможуть спасти життя, ви уявляєте, яке буде благо вашим поколінням, майбутнім поколінням. Там засчитаються ці 5 гривень. Особливо на машини донатьте. Збори великі, але ваші 5 гривень спасуть життя. Машина для цього треба, щоб вони могли своєчасно оттуда виїхати. Особливо маленькі машини, де просять прям бригади маленькі, де 5-10 чоловік, які стоять на позиції, кажуть, треба машину, але ж вони вам не можуть розказати. Я вам як мама кажу, для чого ці гроші і для чого ці машини. Тому 5-10 гривень дуже велике значення мають. Донатим, допомагаємо нашим хлопчикам їх там валити дронами. Безумовно, зима йде, не забувайте про окопні свічки, вони спасають там просто життя. Ну і тримаємо себе в формі, ходимо на тренування, загадуємо бажання. Бажання дає нам стимул жити далі, підніматись, робити тренування і держати себе в формі. Ми найкрасивіша нація в світі, найсильніша нація в світі. Я завжди буду пишатися, і мої покоління будуть пишатися, що ми українці. Слава Україні! До завтра!